Вітаю всіх! Пропоную вам за традицією, як завжди, на п'ятницю 22 листопада поради від ангелів на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вам порада на сьогодні. Зосередьтеся на служінні. Ну, вам порада буде така. Ваша душа бажає служити добру. І, можливо, у вас і є всі інструменти для того, щоб ви могли служити. І, можливо, ви вже це і робите. Але вам варто розуміти, що які б у вас не були пориви, як би вам не хотілося всіх обігріти, зробити всім приємне, ви повинні пам'ятати, що рівно стільки, скільки ви вкладаєте в інших людей або даєте іншим людям, рівно стільки ви повинні отримувати навзаєм. Таким чином ви будете підтримувати свій баланс і зможете служити, а ангели вас будуть оберігати і допомагати. Це був перший варіант. Другий варіант. Порада вам від ангелів. Будьте чесними перед самими собою. Для другого варіанта варто трішки зануритися у самих себе. Тобто визначити, які у вас є бажання, істинні бажання, не ті, яких хто і чого від вас бажає, а саме те, чого хочете ви. Якщо ви будете чесними перед собою, у такому випадку ангели для вас будуть створювати саме ті події, у яких ви будете почувати себе на своєму місці. Тож наразі вам порада саме в цьому полягає, що дійте у особистих інтересах і будьте чесними перед самими собою. Це другий варіант. І третій варіант. Діти. Для тих, у кого є діточки, вам порада буде така, що ви любите своїх дітей, ваші діти люблять вас. І у вас все у стосунках гармонійно, але вам варто приділяти більше часу для своїх діточок. Це буде у подальшому служити для вас таким приємним бонусом на майбутнє. Тому що кожен наш вчинок створює наше майбутнє. Ми формуємо своїми словами, вчинками те, що буде потім із нами. І в кого немає діточок, по третьому варіанту вам буде порада трішки інша. Будьте щирими і відвертими, такими, як діти. У такому разі вас ангели будуть оберігати. Головне, пам'ятайте, що від вашої щирості буде залежати те, як до вас буде ставитися оточення. Це був третій варіант. А я бажаю всім, хай ваші ангели завжди вас оберігають. Миру вам!